Багато хто, принаймні в моєму колі, вважає, що M B A – це вершина бізнес-освіти. Так воно і є, якщо казати про менеджерський підхід в управлінні у великій компанії. Але якщо використовувати цей підхід для керування стартапом, з великою вирогідністю це призведе до провалу. В цьому відео я розповім про те, чим відрізняється режим менеджера від режиму засновника. Мій суб'єктивний погляд на програми бізнес-освіти, що краще M B A або практичні програми. Поділюся конкретними інсайдами з семінару «Business Mastery», «Бізнес-майстерність» з Тоні Роббінсом. Розповім про лист, який я написала своїй команді після цього семінару. Дві історії, що змусили мене піти в M B A і що з цього вийшло. І чому я трохи соромлюся свого ставлення до M B A і де я несподівано знайшла підтвердження своїм думкам. Привіт, мене звати Олеся Ткачова. Я бізнес-коуч, підприємець, амбасадор бізнесу однієї людини. На цьому каналі я документую свій шлях від нуля до мільйона доларів у бізнесі однієї людини, щоб ти не повторював моїх помилок і міг дійти до своїх цілей набагато швидше. Сьогодні я трохи заздрю своїм дітям. Син закінчив Український католицький університет, а донька вступила до Київської школи економіки. Дивлюся на сучасні виші і розумію, у моєму юнацтві навіть близько не було таких можливостей. Я вступала до Харківського національного університету імені Каразіна і вважала, що це прекрасний вибір. І краще може бути хіба що потім навчання в аспірантурі. Попри економічну освіту і любов до підприємництва, я розуміла, що всьому доведеться вчитися самій, на практиці. Тому перша моя компанія тренінгова. Я відразу спробувала організувати бізнес-тренінги, про які у далекому дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках ще ніхто не чув, принаймні у Криму. Організувала їх насамперед для себе, щоб навчитися вести бізнес. Я його вела і вчилася водночас. Не все виходило, точніше не так. Зараз я розумію, що виходило, але тоді в мене були завищені очікування щодо себе, швидкості розвитку бізнесу і абсолютне хибне переконання, що якщо все робити правильно, то криз та проблем не буде. Реальність мене нещадно вчила, а я зі сльозами і болем вчилася. Якось я навіть поклялася, що більше ніколи не займатимуся бізнесом, і влаштувалася на роботу. За місяць мене відправили до Києва відкривати філію, а через півроку я зрозуміла, що попри всю самостійність мені все одно бракує свободи. Залишилася в Києві і знов почала займатися бізнесом. Спочатку це було туристичне агентство, потім агенція освітніх подорожей. Ми возили великі групи за кордон на різні семінари та тренінги. Організовували переклад, активності, нетворкінг. Більша частина наших клієнтів були підприємцями. Вони виявилися найбільш пасіонарною, тією, що навчається, подорожує і має ресурси частиною аудиторії. Тому ми почали додавати в наші поїздки більше саме бізнес-семінарів. І першим моїм досвідом участі у дорогому за моїми тодішніми мірками, та й зараз так думаю, семінарі була бізнес-майстерність з Тоні Роббінсом в Амстердамі. Знаю, що зараз ім'я Тоні Роббінса стало майже прозивним. Мотиваційний спікер, який пушить і нічого не дає. Але це зовсім не так. Зокрема, така думка виникає через дуже споживацьке ставлення до навчання. Я заплатив гроші, а ви мене розвивайте. Багато хто не розуміє, що будь-яка освіта – це дорога з двостороннім рухом. Це вміння не лише дати інформацію, навичку, трансформацію, а й взяти інформацію, навчитися навичці і пройти трансформацію. Освіта – це співтворчість, а не споживання. Маючи освітній бізнес, я багато вивчала його роботу. Почнемо з того, що Тоні на сцені вже сорок п'ять років, це майже все моє життя.
Я дивилась відео, як на початку кар'єри він брав участь у якомусь шоу, гарантуючи, що зможе за одну розмову публічно позбавити людину страху змій. Я бачила відео з його сесіями, де він, досить молодий, за один сеанс допомагає людині позбутися заїкання, з яким той жив усе життя. Ну і найглибшим для мене потрясінням були його реаліті-шоу, де він запрошував людей у неймовірно складних життєвих ситуаціях і допомагав їм впоратися. В одному з епізодів він допомагав молодій подружній парі, яка планувала щасливе життя, але в день весілля наречений потрапив в аварію і став інвалідом. Наречена вийшла за нього заміж, але їхнє сімейне життя стало суцільним нещастям. І як Тоні допомагав повернути йому силу, можливість бути сильнішим за свою дружину і піклуватися про неї, попри те, що він у інвалідному візку. І це не тільки емоційна чи моральна підтримка, а саме фізична сила, яку дружина чекає від свого чоловіка. Отже, про Business Mastery з Тоні Роббінсом. Нас було близько тисячі людей. За мірками інших семінарів Тоні, це практично камерна група. Семінар тривав п'ять днів. Не все вів Тоні. Кілька блоків вели Джей Абрахам, Джеф Кохран, Орен Клаф та інші. Ось пару історій. Якось Джей Абрахам питає зал: підніміть руку, якщо у ваш бізнес більше клієнтів звертаються за рекомендаціями. Підіймає руку майже весь зал. А тепер встаньте ті, у кого є і використовується стратегія залучення клієнтів за рекомендаціями. В залі досвідчені підприємці, тому встають майже половина залу. А далі Джей просить: залишайтеся стояти ті, хто використовує дві стратегії. Залишається десять відсотків залу. Після питання про три або чотири стратегії збору рекомендацій не залишається майже нікого. Пам'ятаю своє осяяння в той момент. А що, так можна було? Не одну стратегію, а дві, три, навіть десять? У тому ж році ми з командою на передноворічній стратегічній сесії накреативили десять стратегій, завдяки яким клієнти нас рекомендували весь наступний рік. Після цього семінару я написала співробітникам листа. Я повинна перед вами вибачитися. Я не працювала. Я дозволила браку мужності і бажанню зберегти мир завадити мені бути справжнім лідером. Я терпіла статус-кво і посередність, бо уникала складних розмов. Я помилково вірила, що важливіше зберегти спокій, ніж виховати в собі сміливість, необхідну для керівництва. Я захоплююся і поважаю вас, і моє ставлення до вас завадило мені сказати те, що потрібно було сказати, і винести ті судження, яких вимагали ваші результати. Відверто, я була більше в ролі друга і ровесника, ніж у ролі власника і лідера. Мені важливіше було подобатися, ніж бути успішною. Мені важливіший був спокій, ніж результат. Зараз я розумію, що окрім великої ідеї і працелюбності, щоб бути хорошим керівником, потрібна сміливість. Сміливість говорити про те, що неприємно, заходити в саму глиб конфлікту, щоб знайти подарунок, який лежить у корені незгоди. Сміливість бути незручною, бути неправою, приймати неправильні рішення. Сміливість бути собою, відстоювати свої інтереси, інтереси компанії, сміливість вимагати результати від себе і від своїх. Завдяки цьому ми перейдемо від компанії ідей, дій, безладу до компанії результатів, стандартів і зростаючих показників. Після бізнес-майстерності мій освітній бізнес просто полетів. І наступний рік став просто вибуховим. Великі групи за кордон, коучинг для бізнесів, державних установ, благодійних організацій. А потім одна дуже складна сесія з конгломератом заводів. І мій синдром самозванця підняв голову.
Як ти працюєш з виробництвом, якщо в тебе не було свого? Через кілька місяців я купила швейне виробництво, але це буде далі. А поки що дві історії з дві тисячі вісімнадцятого року, після яких я вирішила, що мені потрібен M B A. Про ту складну сесію з конгломератом заводів, чому вона була складна і чим закінчилася, я писала про це окремо. Посилання залишу в описі. Там можна прочитати. Зараз трохи про інше. У кабінеті власника того виробництва постійно перебував його давній друг, колишній працівник адміністрації президента. На пенсії він вів для компанії якийсь аналітичний проєкт. Коли ми з власником обговорювали проміжні результати співпраці, цей аналітик часто сидів поруч і уважно слухав. Одного разу після чергової зустрічі він несподівано питає: а яка в тебе освіта? Кажу, якщо академічна, економіст, університет Каразіна, а якщо більш специфічна, то він питає, тобто ти не закінчувала лондонську школу бізнесу чи щось подібне? Я кажу, ні, не закінчувала. Він подивився пильно і каже, цікаво, такі сильні аналітичні здібності і така посередня освіта. Якби знав тебе раніше, забрав би до себе в адміністрацію президента. Мені саме такий аналітик був потрібен. Можна було б сприйняти це як комплімент, але <laughs> мене тоді зачепило. Посередня освіта? Я завжди ставила практичні навички вище за теоретичну освіту, хоча й не знецінювала академічну. Закінчила з відзнакою університет, вступила до аспірантури. Щоправда, не закінчила через народження спочатку однієї дитини, потім другої. Регулярно навчалася, підвищувала кваліфікацію, вела власний бізнес, працювала з іншими підприємцями. Але ця розмова розбудила нарцистичну частину мене. Я хочу, щоб в мене була виняткова непосередня освіта. Ця думка застрягла в мені та почала жити власним життям. Історія друга. У тому ж році з двома іншими консалтинговими компаніями я працювала з податковою міста Києва. Через стратегічні сесії ми працювали над покращенням податкової культури та зміною її іміджу. Це був прикольний досвід. На одну з моїх перших сесій попросилася власниця іншої консалтингової компанії. Вона була присутня всю сесію і після підійшла до мене і сказала: я глибоко вражена, як ви працюєте. Ви починали сесію з холодними, вороже налаштованими людьми, які опинилися на сесії не з власної волі, а в кінці вони так змінилися, втягнулися, пропонували ідеї, планували зміни. Звісно, мені було приємно. Але ще більш приємним стало те, що я дізналася, вона академічна директорка Единбурзької бізнес-школи. Так, я повелася на похвалу, а коли виникло питання, як мені отримати виняткову освіту, я пішла саме сюди. Правда, пройшла лише один курс зі стратегічного маркетингу в M B A Единбурзької бізнес-школи. Мені трохи соромно зізнатися, але в мене є певне упередження щодо навчання в академічних бізнес-школах. Вони мені здаються занадто інтелектуалізованими, теоретичними та трохи відірваними від реальності. Можливо, через те, що частіше там навчається топ-менеджмент або стратегічні консультанти, які працюють саме з топ-менеджерами корпорацій. Я бачу багато патологій: надмірне аналізування, інтелектуальну пиху, відірваність від реалій, знання без практики. Можливо, ще й тому, що час від часу я працюю саме з топ-менеджерами з M B A, за яку заплатила корпорація, які звільняються та вирішують відкрити власний бізнес. І стикаються з тим, що, виявляється, вся ця потужна професійна експертиза, яка працювала у корпорації, недостатньо, щоб почати свою справу. І ось нещодавно я натрапила на есей Пола Грема, І він, здається, точно пояснює, чому мої сумніви щодо M B A та менеджерського підходу взагалі виникають. Грем розрізняє два радикально різні способи керування компанією: режим засновника Founder Mode і режим менеджера Manager Mode. Більшість бізнес-шкіл описують саме другий, стандартний, і взагалі не бачать першого. Проблема в тому, що коли засновник намагається масштабувати стартап у менеджерській логіці, виконуючи зовнішні поради, компанію часто починає не просто хитати, компанія в дев'яносто відсотків просто розвалюється. Отже, моє упередження не про погані M B A, а про невідповідність інструменту контексту. Якщо тобі потрібна кар'єра в уже усталеній системі зі зрілою бюрократією, M B A може бути відмінним вибором. Але якщо ти підприємець, що будував або будує щось нове, то менеджерський софт не заміняє засновницького мислення. І саме це, на думку Грема, ми мусимо краще описати і навчитися викладати, як масштабуватися, не зраджуючи засновницькому режиму. Саме тому, коли в кулуарах після бізнес-майстерності Тоні Роббінса ділилися враженнями, почула коментар: "Я тут за два дні дізналася більше, ніж за всю програму M B A, пробач мені, Могилянська академія". Але все ж, попри все, якщо щось і має справжню цінність у бізнес-школі, це люди. У нашій групі були банкіри Міжнародного банку, що працюють тільки з великим бізнесом, директори великих компаній, державні службовці на високих посадах. І кожен з них діамант у переносному сенсі, але один і в прямому також. "Андрію, а який у тебе бізнес?" "Алмазні шахти". "Серйозно? Ти перша людина в моєму житті, яка займається таким бізнесом. Як до цього приходять?" Він усміхнувся. "Спочатку ти працюєш на Донбасі, займаєшся вугільними шахтами. Потім окуповують твій дім і бізнес. Ти все залишаєш і їдеш. Думаєш, чим зайнятися, бо все, що ти знаєш, це шахти. І тоді їдеш у Південну Африку і починаєш займатися тим, у чому найкраще розбираєшся. Тільки тепер це не вугілля, а алмази. Але яка різниця?" Схоже, відео виходить достатньо великим, тому враження про інші бізнес-навчання, теорію U Ота Шамера від M I T або Business Intuition про те, як дослухатися до свого тіла, працюючи в бізнесі, запишу окремо, якщо такий формат корисний. Пишіть свої враження в коментарях та залишаємось на зв'язку.